Тема проповіді – як знайти правильних друзів. І, як звичайно, я хочу покласти в основу наших роздумувань слова, які є записані в Євангелії від Івана, 15 розділ, 13 вірш. Ніхто більшої любові не має на ту, хто поклав би свою душу за друзів своїх. Ніхто не має більшої любові на ту, не має сильнішої дружби на ту, коли ми віддали б своє життя за свого друга. Коли ми сьогодні оглядаємо своє життя, переглядаємо своїх друзів, переглядаємо самих себе так само. Дружба – це є відносини між людьми, це не є односторонність, це глибокі відносини. Чи міг би я зараз стати і сказати, що я маю такого друга, і я так само до свого друга відношуся, що я міг би віддати своє життя, коли цього будуть вимагати обставини? Коли ми з вами вивчаємо Євангелію, вивчаємо і Новий, і Старий Заповіт, ми бачимо, що друзі є різні. І Біблія дає нам різні відповіді. Коли ми з вами читаємо притча 18 розділ 24 вірш, ми чуємо такі слова. Є друзі на розбиття, є друзі на розбиття, але добрий друг в часи випробувань стає краще, як брат. Є друзі на розбиття, ці друзі є частина нашого життя, і вони в нашому житті є на наше розбиття. Я думаю, коли ми проаналізовуємо життя наших близьких, ми можемо бачити, не скриваємо це від себе, наскільки наші друзі, якщо ми є християни і готовимо себе до вічності, є в близьких відносинах з Богом. Людина, яка є в близьких відносинах з Богом, вона буде робити те, що каже Слово Боже. Вона не дозволить собі робити речей, яких Бог не любить. І якщо в нашому житті є друзі, яких ми бачимо, що вони обманюють і себе, і обманюють і нас, і ми далі <laughs> продовжуємо з ними дружити, як ви думаєте, яка буде майбутність такої дружби? Прийде час, і вони вас зрадять. Прийде час випробування, особливо коли ми з вами живемо в час забрання церкви, і хай Господь береже, хто лишиться на землі і не буде в числі церкви, ці друзі перше, що зроблять, видадуть нас. Як це буде розвиватися, це не тема сьогоднішнього дня. Але найперше, хто буде видавати один одного, це будуть друзі. Є друзі на розбиття, але добрий друг в час недолі стає краще, як брат. Також ми з вами читали 1 Коринтян 15:33. Не давайте себе звести. Тактика диявола. Не давайте себе звести. Товариство або дружба лиха псує добрі звичаї.
Не дайте себе звести. Що означає не дайте себе звести? Не дайте себе обманути, що є на то якась причина, що мої друзі, акція яких не відповідає Слову Божому, себе оправдовують. Ми бачимо, як Христос поступав з книжниками, з фарисеями, надзвичайно набожні люди, які знали Слово, які дотримувалися стандарта. Але по більшості своїй цього стандарта вони вимагали в інших людях, а не в собі. Чи ми сьогодні не боїмося залишитися на землі? Якщо ми дійсно з вами зараз переживаємо останні хвилини людського життя в такому стані, в якому людина зараз є і буде забиратися церква, забудьте за вакцини, забудьте за попечатання, забудьте за то все. То буде пізніше, пізніше, в храмі, в поклонінні, середина сідьмини. Церква буде забиратися. Що є саме небезпечне, що ми можемо не попасти в церкву? Жити неправильно. Жити не так, як вчить Біблія. Якщо ми живемо неправильно, немає значення, ми прийняли вакцину, не прийняли, зробили крок, не зробили якийсь, тут ми встояли, перемогли. Але в своєму житті, в кожному дні буденного життя, чи ми поступаємо чесно? Є друзі на розбиття, а є друзі, які нам поможуть. Товариство або дружба погана псує найкращі звичаї. По відношенню до цього ми з вами говорили, що є тимчасова дружба, яка базується тільки на дуже короткий час. Часом вона може бути і довшою, але це є чисто користолюбива дружба. По якихось причинах ці друзі були біля нас, вони використали нас, і прийшов час, ми більше їм не потрібні. І добрим прикладом для цього був блудний син. Прекрасний чоловік з прекрасного дому, батьки віруючі. Батько любив Бога, і одного дня так стається, пішов. І ми бачимо, як він зразу обростає друзями. І були на це причини. Його можна було використати, в нього були фінанси, добрі зв'язки, батько. Не дайте себе звести. Рано чи пізно, якщо ми бачимо неправильність життя наших друзів, якщо вони продають свою віру за якихось 30 срібних монет, вони так само продадуть і вас. Ви не є дорожчі, як 30 срібних монет. В очах таких друзів 30 срібних монет виглядає набагато дорожче, ніж ми чи ви. Ми також з вами казали про друзів, які є близькі, з якими ми стикаємося кожного дня в церкві, в родині, народилися в одній церкві, ходили в одну школу, вчилися, були на роботі, багато часу проводили разом. Особливо ми говоримо про церковників. Близькі відносини.
Але не завжди ми бачили в наших друзях те, що ми могли побачити. Не завжди вони були прозорими до нас. Але навіть часом, як ми щось і бачили, ми не завжди на то звертали увагу. Ми це пропускали мимо себе. До таких друзів належав Юда Іскаріотський. І що прийшов момент його житті? Він не тільки продає Ісуса, ми тільки деколи фокусуємося на Ісуса, що Він продав Ісуса за 30 срібних монет. No. Він продав 11 апостолів так само, які довіряли для нього, які бачили в ньому апостола. Ісус бачив в ньому злодія, бачив той, хто крав. Апостоли цього не бачили. Вони були люди. І він використовував цей момент. Можливо, деколи вони й бачили, не думаю, що вони не завжди зауважували, що робилася якась річ не така, як мусила би робитися апостолом. Але все пролітало мимо. І одного дня вони поплатилися. Юда їх зрадив. Чи ми маємо таких друзів близьких в своєму житті? Також ми з вами говорили про останній тип дружби – посвячені друзі. Таких друзів є дуже мало. Дуже мало, 1-2%. Але це друзі, які на основі слів Євангелія від Івана віддадуть своє життя ради нас. 1%. Ми зараз живемо з вами в час пандемії. Деколи, здається, все таки де навколо добре, гладко, я нічого не боюся. Приходить розруха, і ми бачимо, що може статися в нашому житті, з нашими друзями, з нашими близькими, хто стоїть дуже близько біля нас. Вчорашній день, здається, абсолютно ні про що не говорив. Було все гарно, шито, крито, все добре було. І раптом як бомба. Наші друзі, наші близькі. Що стається? Посвячених друзів, які готові віддати за вас і за ту ідею, якій ми служимо. Зараз ми говоримо про віруючих, за вічне життя готові віддати своє життя. Чи ми є оточені такими друзями? Чи я належу до такої категорії друзів, що я готовий віддати своє життя за свого друга? Ми сьогодні маємо тему, як зробити правдивих друзів. Хто би не мріяв мати правдивого друга? Звичайно, маючи правдивого друга, я повинен подивитися також на себе. Якщо я хочу, щоб мій друг був вірний для мене, чи я є вірний для свого друга? Це є людська сторона. Ми завжди хочемо від когось більше, ніж можемо зробити самі це. І колись ми казали, це підпорядковане грецькому слову Філадельфія, людські почуття. Філадельфіо. Людські почуття, не агапі, жертвенна любов, Філадельфіо. Коли ми комусь зробили добро і думаємо, що нам зроблять сторицею, бо я сьогодні до когось прийшов, щось йому зробив. І коли прийде час випробувань, він мені обов'язково зробить в 10 разів більше.
Як зробити правдивих друзів? Перш за все, ми повинні самі розуміти, що я хочу мати правдивого друга, як християнин. Я сьогодні ходжу до церкви, певного дня в дорослому віці ми склали заповіт з Господом і сказали, будемо служити для Нього з доброї і невимушеної волі. На основі послання. Будемо служити Йому. Будемо служити не тільки Богові, але будемо служити тими, хто є біля нас. Дуже легко служити Богові, якого ти не бачиш, і постійно казати, я Богові служу, ви не знаєте, ви не бачите, я Богові служу. А як я можу бачити, як ти служиш Богові, якщо ти не любиш свого брата? Якщо ти не любиш того, хто є біля тебе? Як ти можеш любити Бога взагалі? Сказати в те, що дехто навіть думає, воно не існує, дуже легко. Але те, що існує і видиме для тебе, сказати, я його люблю, бо любов перевіряється, дуже тяжко. Перш за все, я повинен знати, що я хочу мати такого друга. І я готовий в такій дружбі піти на крайню міру, навіть віддати своє життя. Не просто пожертвувати своїм майном, не просто позичити в тяжкий час, коли навіть знаєш, що друг для тебе, можливо, не віддасть тобі грошей. Не віддасть. І ти маєш на то причину, знаючи, що він тобі їх ніколи не віддасть. От піти на такий крок і позичити, дати. Чи ти хочеш мати правдивих друзів? Коли ми з вами вивчаємо Филип'ян 2:2, доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, щоб мали ту саму згоду і один розум. Прочитайте, що уважно подумаємо, що каже апостол Павло в цих словах. Доповніть радість мою. Фронте. Щоб не просто думали, а щоб ви розуміли одинаково, мали розуміння тих речей, в які ви вірите одинаково. Якщо ми ходимо в церкву, ми повинні на засадах стояти одинаково. Ми повинні любити те, що ми робимо, туди, куди ми ходимо, нашу церкву, наші відносини, наші ідеї, наші слова, наші дії. Якщо ми ходимо до церкви і бачимо, якщо наші друзі роблять цю справу, ми готові за те, що вони це роблять, віддати своє життя, не вставити палку в колеса, бо мій друг служить для Бога. І так вставити, що друг навіть не розуміє і не бачить, звідки пішов удар, а підтримати свого друга, помогти йому, підняти його руки, доповніть радість мою, щоб ми думали одне і те саме, щоб мали ту саму любов. Вживається слово агапі, жертвенну любов, щоб ми мали жертвенну любов один до одного, щоб ми мали ту саму згоду, тобто розуміння, мали згоду над тією самою річчю, щоб ми були згоджені в цьому питанні, якому ми служимо.
Щоб ми не атакували один одного в нашій дружбі, щоб ми підтримували один одного і давали один для одного свободу думання, щоб ми мали той самий розум. Фроненте. Що таке знати? В даному випадку означає грецьке слово фроненте. Мали ту саму ціль. Найсильніша дружба. Якщо ми хочемо мати наших друзів, яку ціль фінально ми переслідуємо в нашому житті? Якщо ми є в церкві, особливо коли ми готуємося до вічності. Ціль – вічність. Як ми повинні один одному допомагати в спасінні? Спасіння ми отримували, його треба донести до кінця. І хто тобі допоможе, як не друг? Якщо ми хочемо мати правдивих друзів, наскільки серйозно ми повинні дорожити своїми відносинами і розуміти, що якщо я зраджу своєму другові, він може бути настільки сильно побитий, що може згубитися і вічність. Слідуюче, просіть Бога дати вам вірного друга. Чи ми сьогодні просимо дійсно в Бога, щоб Він дав нам вірних друзів? Що означає просити? Це і молитва, це і піст, це і правдиве життя, правильне ведення тобою життя і мною. Просіть Бога, щоб Бог дав в наше життя правдивих друзів, особливо в цей час. Зараз, я думаю, дуже багато з нас вже в цій початковій стадії епідемії побачили, хто є, хто є хто. Уже навіть в цій початковій стадії ми зрозуміли, де яка церква стоїть, які є відносини церковні, які відносини склалися між нами. Просіть Бога дати вірного друга, щоб стояти. Филип'ян 2:4. Филип'ян 2:4. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Інший переклад дає про тих, хто є в твоїй церкві. Про тих, хто є чи разом сидить з тобою на одній лавці в церкві, є твій друг по лінії духовній. Просіть Бога дати вірного друга. Нехай кожен дбає не про своє. Чи дійсно ми сьогодні маємо таке розуміння? От коли ми складаємо свої дружні відносини, чи ми можемо так сказати, що я більше дбаю за свого друга, дбаю за те, що він був більш успішніший, ніж я? Кругом. Починаючи з церковного життя і кінчаючи буденним життям. Чи я готовий пожертвувати, перш за все, своїм его, своїми амбіціями? Коли я деколи бачу, що, можливо, щось в житті мого друга йде не так. Чи я готовий просто послухати його, побути біля нього, вислухати? Чи я тільки готовий завжди вчити, не будучи в тій ситуації, в якій знаходиться мій друг?
Хай кожен дбає не тільки про своє, але про інше. Це надзвичайно глибока думка, що пожертвувати своїми почуттями, деколи, здається, навіть певного роду своїм гонором, бо мене ніби мій друг образив, бо він мене не розуміє. Я його стараюсь вчити, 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 а він не розуміє. Деколи треба помовчати, деколи треба помолитись, деколи треба закласти піст, і друг цього навіть не бачить і не знає, які глибокі переживання в своєму житті ти несеш за свого друга. Розмовляючи, говоріть до людини, не про людей. Коли ми хочемо мати правдивих друзів, не говоріть про людей, говоріть до людини, бачачи інтереси цієї людини. Чим людина живе, що вона потребує, говоріть до людини, не про людей, говоріть до людини. Не бійтеся вжити ім'я. Не раз дивишся, як в церкві люди між собою спілкуються, говорять, говорять, і так не розумієш, про кого йде мова. Дуже рідко, коли вживається ім'я. Чому ми сьогодні боїмося вжити ім'я? Якщо ми вивчаємо з вами життя Ісуса Христа, Івана, 10 розділ, 3 вірш. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. Тобто мова йде про церкву і про Ісуса. І вівці він кличе по їхньому іменню і впроваджує їх. І кожну вівцю він знає по іменню. І Ісус знає кожного з нас. Наскільки ми сьогодні, коли ми спілкуємося просто-напросто, проста річ, вживаємо ім'я тієї людини, яка стоїть біля нас, це є дуже важливо. Недавно слухав висказ однієї мами. Каже, я вже забула, коли моя дочка мене називала мама. Я вже забула, коли моя дочка називала мене мама. Можна почути таке і про тата, правда? Я вже забув, коли мій син звертався до мене як тато. Казав мені це слово тато. Чого? Що сьогодні так є? Коли ви останній раз називали свою маму мама, яка вклала у вас життя, яка дала вам життя, якими ви є, тільки дякуючи своїй мамі, своєму татові. Ви не стали самі по собі з пороху земного. За тим стоїть довгий процес. Не тільки процес зачаття, але процес довгого-довгого виховання, довго-довгого випробування, недоспані ночі. І на сьогоднішній день дитина стидається сказати слово «мама» чи стидається сказати слово «тато». Чому?
Воротар відчиняє ворота, і його голос услухають вівці. І свої вівці, тобто Ісус, Він кличе кожного по імені. Кожного по імені. І вони чують його, чують голос свого пастора. Один із пунктів, щоб мати добрих друзів, отримати добрих друзів, щоб ці друзі були біля нас, навчимося слухати інших уважно. Коли в нашій дружбі, коли ми дружимо не раз, зауважуєш, як люди тільки вчать. Недаремно на сьогоднішній день церква ділиться на дві категорії – клас вчителів і клас докторів. Якщо ми сьогодні уважно вивчимо своє життя, до якого класу я сьогодні належу? До класу вчителів чи до класу докторів? Яка освіта у вас? Вчительська, докторська? Не ставайте багато вчителями, Яків застережує це. Не ставайте багато вчителями, бо за вченням багато що йде не тільки теологія. За вченням йде почуття, людина, емоції. Не раз своїм навчанням ми можемо вбити людину, не приблизити її. І тому недаремно ми чуємо, що каже Еклезіаст, який в своєму житті багато пережив. Час мовчати і час говорити. Час вчити і час слухати. Яку сторону сьогодні вибираємо ми? Хто сьогодні є по освіті? Треба підбадьорювати. Але оберігайтеся вчити. Якщо ми дійсно відчуваємо, що Бог нам щось кладе на серце, ми повинні таку людину чи іншу людину скоректувати, власне, до цього ведеться вчення, корекція інших людей, то так, тоді Бог вам каже це робити. Але коли ми просто стаємо вчителями, тому що церква ділиться на два класи, вчителі і доктора, або лікуємо, біймося цього. Краще помовчати, краще поспівчувати, краще разом схилити коліна і поплакати. Як ми сьогодні реагуємо на слова Біблії? Час мовчати і час говорити. Час вчити і час навчатися. Не будьмо односторонніми в нашій дружбі. Дуже часто ми є односторонні, ми бачимо тільки себе. Я все знаю. Дилетант, знаєте, є таке слово дилетант. Дуже старе, старе грецьке слово, яке пройшло транслітерацією до латині, а пізніше в англійську мову, в нашу мову, воно війшло так, як і ми чуємо. Дилетант, який все знає. Що не підніми, все знає. Подивися на освіту.
Ясно розумієш, дилетант. Не завжди навіть освіта показує то. Деколи можна мати дуже високу освіту і бути дилетантом. Але переважно дилетантами стають неуки. Невежди, російське слово, які все знають. На всякі відповіді життя вони знають, як відповісти. І думаєш, чому вони не виграли ні однієї вікторини? Якби їх на якусь вікторину, ми все знаємо. Вони би, напевно, і виграли. Так думається. Не будьмо односторонні в нашій дружбі. Навчимося підбадьорювати один одного, підтримувати один одного. Притча 16:24. Слухаємо. Притча 13:24. Приємні слова – щільниковий мед, солодкий для душі і лік на кості. Не навчання, а приємні слова. Слова, сповнені святості, слова, сповнені співчуття. І ти відразу це відчуваєш, людину обманути неможливо. Внутрішнього чоловіка не обманеш, тіло можна обманути. Внутрішнього чоловіка, особливо ще який народився згори, його ніколи не обманеш. Добрі слова, як щільниковий мід. Уявляємо, на який рівень виводить нас Бог з нашими друзями, що ми можемо їх лікувати своїми словами, але як? Не ставайте вчителями, не спішіть до корекції. Ми ніколи не раз не буваємо в тій ситуації, в якій опинилися наші друзі, але ми їх вчимо. І біда, коли Господь повертає таку саму ситуацію в наше життя. І тоді від нашого вчительства лишається дуже мало. І тоді ми починаємо розуміти слова «небагато ставайте вчителями». Небагато стреміться до цього поклику, який вам не даний не раз. Приємні слова – щільниковий мід, солодкий для душі і є як лік на наші кості. І останній пункт. Якщо ми хочемо мати вірних друзів і хочемо, щоб ця дружба була доброю, сильною в нашому житті, будьмо завжди вірними до кінця. До якого кінця, я не знаю. До кінця життя, смертного кінця, кінця випробовувань. Але ніколи не зраджуйте своїх друзів. Притча 26, 20, вірш 6. Багато людей себе звуть друзями, А хто вірну людину знайде? Слухайтеся в ці слова. Багато людей кличуть себе друзями. Інші переклади є милосердними. А хто вірну людину знайде? Чи можемо себе сьогодні записати в розряд вірних? Чи ми можемо сказати самі собі, як християнин, який готується до вічності, і в якого вимагається ця якість агапі, жертвена любов, жертвена дружба? Немає кращого друга від того, хто віддав би своє життя за свою дружбу, за свого друга. Хай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні і дорожили над своєю дружбою, і мали навколо себе правдивих друзів, щоб в час випробування ми не плакали і не були зраджені. Перевіряємо своїх друзів. І не біймося їх відкинути, якщо ми бачимо, що вони не йдуть дорогою життя християнства. Не біймося, навіть якщо ми стоїмо в дуже близьких контактах з ними, якщо вони не каються в своїх прогріхах. Пам'ятайте, що прийде момент, що рано чи пізно, якщо вони зраджують віру, зраджують Христа, а саме основне, зраджують своє спасіння, то вони так само легко зрадять і вас. Багато людей себе звуть друзями, а хто вірну людину знайде? Зараз я хочу, щоб ми всі стали і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час, який ми сьогодні можемо мати в церкві. І зараз ми просимо Твого благословіння на цей день, який ще є перед нами, на новий тиждень. Ми не знаємо, що він нам принесе. Ми не знаємо, які випробування в цей час несе для нас світ і ворог душі людської. Але дай нам стояти. Дай, що коли ми стоїмо поза церквою, за брамами церкви, щоб ми мали правильне життя. Щоб то, коли будеш забирати свою невісту, щоб ми були в ній і щоб ми були підхоплені разом з усіма вірними. Благослови нас, благослови наше життя, благослови тих, хто є біля нас, за кого ми молимося, за кого ми найбільше переживаємо, щоб вони були спасенними людьми. Благослови і захисти нашу церкву, всіх, хто кожен навідує нашу церкву, щоб ми всі разом могли бути в вічності, не тільки тут на землі. Благослови і допоможи для нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь.